Сьогодні ми приїхали на Прикарпаття, Ясиновець, село. Думали поїхати в гори, але ж перенесли на завтра. Погода сьогодні така гарна, тиша, вітра взагалі нема. Іріша з собакинами, як завжди, вже вдрапала. Веде! О, ледве чутно. Вітаю, друзі! Не поїхали сьогодні в гори, тому що дуже мало часу у нас. Ну, от. На цю прогулянку вистачить. От, а їхати в гори, то хочеться трошки більше, щоб було часу. А сьогодні подивимося, що ці ліса нам подарують. Тут ми були десь днів 10 тому. Червоняки були, лисички. Ну, сьогодні не знаю. Подивимося. Ну, як завжди, все, що ми побачимо, побачите і ви. Айда. Ну, ви вдрапали. Хоч щось знайшли? Що?
Біленького я знайшла.
Білого? Та ти що, гарний? Ну, початок вже є, друзі. Це гарно. Ти ба, як мокро в лісі.
А, такий запашний.
Ух ти, який красотун. Та гарний гриб, ти що, чистий, та?
Ага.
От так, друзі. Перша наша знахідка.
Такий плотний.
Угу.
Ну, підемо далі шукати.
Сподіваюсь, не останній грибочок на сьогодні.
Ну, я така.
Зараз сонечко, але бачите, який темний ліс. Ну, де ви є, грибочки? Червона сироїжка, там два підорешника. Іріша каже, що знайшла молодесенького червоняка. Ну, то бачите, як спочатку поперло, білого знайшла, так і. А в мене щось поки нічого. Але, друзі, щось бачу попереду. Це що, лисичка? А попереду що?
А ти щось знайшов?
Та ось щось бачу, незрозуміло. Зараз подивлюсь, що це. А, червоняк. Маленький такий, молоденький.
Також вони.
Да? Ой, який красотун. Цього ще побачити треба. А ну, показую, який маленький. Бо я такого маленького знайшов, що його ще побачити треба. А, такий самий. Бачиш, смотри.
Так я ж тут, саме тут і знайшла.
А, саме тут і знайшла?
Угу.
Ну.
Так, собакени. У вас зору краще. Ну-ка, дивіться. Шукайте. Більбоніс. Бач? На, понюхай. Вперед, шукай. О, бачите, побіг.
<laughs> Давай.
<laughs> Все зрозумів. Марсик, тобі також дать понюхати?
Угу. Жеки он лучше дай понюхати.
Та Жека той одно на умі, у нього зараз розвідка, побігти кудись. Лисичка. До кошика.
Не тікай.
Тут трошки ліс змінюється, Іріш. Чуєш? Може, давай повернемось на той участочок і підемо вздовж там. Ірішка ще червоняка знайшла, а я, бачите, друзі, що побачив. Різаних дві ніжки від білих грибів. А я тільки хотів сказати, що тут поруч село.
Жека!
І може на вихідних... Ось він тут. І може за вихідні пройшлись тут гарно. Ну подивимось, все рівно, ви ж знаєте. Кожен грибник свій гриб де знайде. Тут точно пройшлись, але ми підемо далі. З іншої сторони. А це говорить за те, що ми не помилялись, да? Але трошечки раніше треба було приїхати сюди. Ну нічого. Наші гриби ніхто не збере. Вони нас чекають. Червоняк, але вже упав. Бачите, він вже гаплик йому. Вирішили пойти глибше в ліс. Бо, повторюсь, тут точно пройшлись. Із Рішей. Тримаємося разом, тому що ми в ці місця ніколи не заходили так далеко. Щоб не плутанути.
О, это.
Хто?
Замовляв.
А ну показуй. А? То да. Лисичка? Гарна.
Вийшли на якусь стару лісову дорогу. Тут ліс трошки міняється. Тут якась мошка, друзі, мене вкусила Ірішу.
Угу.
А, не комарі, голубінки ще. Гарно. Слухай, гарно.
Угу.
Ну що, собакени. Пішли далі. Гарно сьогодні, друзі, дуже гарно в лісі. Погода така, неспекотно. Ну, по грибах подивимося ще. Одно вже зрозуміло, що треба було десь 2-3 дні тому приїжджати сюди. Ну, хто знав. Друзі, і винагорода є. Зараз покажу. Он може бути і хробочливий, але ви подивіться, який, а? Ось мій кулак. Оце так так, а? Ви уявляєте, друзі, скільки ось таких червоняків, ну, трошки менше, це, я думаю, що дуже здоровий, хробочливий, напевно. Скільки тут їх було, а? Зараз подивимось. А ну. Такий хрустяш. А. Та ні, напевно, ні, друзі. На жаль. Ну, ножка чиста, але у червоняків шляпинку з'їдають. Зараз подивимось. А. Да, бачите, пішов хробак в шляпку, тому залишаємо цього гриба у лісі. Ніжку також брати не будемо, тому що в таких здорових вона дуже тверда. Іріша воює з Жекою знову. Отже ж. Так. Як тут пробратися? Ви бачите, які хащі тут? Опа. А. Ви де, Іріш? Ага. Якийсь орієнтир взяти, тому що хоч на голос іти. Ну, цього здоров'яка, ну, бачите, пропустили.
Ти там розмовляєш з собаками чи сама з собою? А, втомилася? Да, друзі, тут не тільки для нас такий важкий ліс. Хоча і схилів нема. Для собак також, бо вони путаються в цих хащах, перескакують. О! Через гіляки, чіпляються за все. З орієнтирами, друзі, в цьому лісі, ну, не дуже гарно, тому що, виходить, я пам'ятаю, як ми йшли, от так, да, нам треба йти назад. Але постійно обходиш це все і трошки збиваєшся з путі. Так, от бачите, тут не пройдеш. Зараз, напевно, обійдемо все це. Так, ще й треба уважно дивитися, щоб грибочка не пропустити. Ну. О, пальці дьявола зараз Джека побачить, тут буде тут. От бачите, він полюбляє в них крутитися. О як. А де він, до речі? Попереду десь хрюкає. Жекері, пішли. Друзі, декілька червонячків знайшли.
Ось маленький ще.
Три. Зараз покажу.
Малий, більший і он ще більший.
Ага. Ось один. Воно другий. Ну, радіємо, друзі, ну тому що ви бачите, ну, пройшлись тут. Воно третій. Ну, третій, напевно, гапликимо, да?
Не знаю.
Ну зараз подивимось. Ой, павутина всюди. Зараз ножика візьму, почекаємо.
Всі гарні.
Гарно, ні, ну ті да. А цей зараз одразу. О, поріжемо. О, друзі, він не хребочливий, але він води стільки набрав в себе. Ну, шляпинку можна забрати. Губку залишимо. Ось так. Непогано, друзі, пройшлись по цих хащах. Ну, в плані відстані. <laughs> По грибах. Ну, що є, то є. Ну, от. Виходимо зараз на стежку і погуляємо вздовж ліса, вздовж лісової дороги. Там трошки ліс інший. Подивимось, що там. Може, там взагалі не пройшлись. От набігались, да, пьосини? Ох, яка гарна ягода, бачите, чорна. Дозріла вже. О, як.
Солодка така. Пройшлись ми, друзі, і вздовж дороги лісової. Вийшли зараз на стежку, нічого не знайшли. І прямісінько йдемо до машини. Пішли, Жека, пішли. А банда собача, а? Ну що, друзі, на цьому наша грибалка на сьогодні закінчена. Дійшли ми до машини. Ірішка зараз там все складає. Ось наш сьогоднішній грибний улов. Один білий, червонячки, голубінки і декілька лисичок. Небагато, але гарна лісова прогулянка. Та ми ще трошки грибочків знайшли. Будемо їхати ми додому. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.